Наступні мають кроки прийняти європейські лідери, ті, які говорили про санкції, якщо Росія не припинить, не наступить перемир'я, не буде обстрілювати Україну 12 травня. Пам'ятаєте, годинник тік-ток, тік-ток, це було в понеділок. Вогонь не припинився, атаки на мирні міста і просування на фронті, нічого не призупинилося, всі чекали Туреччини. А далі довгоочікувані санкції, про які заявляли лідери європейських країн у Києві. Так чи зараз вони наважаться от внаслідок оцих всіх перемовин в Стамбулі?
Давайте рознесемо в часі і просторі дві події. Те, що цього тижня Європейський Союз узгодив 17-й пакет санкцій, це не настільки пов'язано з візитом лідерів коаліції рішучих до Києва, як нам би хотілося. Процес узгодження санкцій триває тижні. І треба розуміти, що цей пакет його почали узгоджувати набагато раніше, ніж, умовно кажучи, купили квитки на поїзд до Києва. Тут, я думаю, це максимально має бути зрозуміло. Тому ми маємо на це дивитися реалістично і бачити, що європейці можуть багато обіцяти, але зробити якийсь пакет санкцій, який зламає хребет Росії, вони не в змозі, тому що у них економічно немає такої можливості. За цей час, навіть починаючи з 2014 року, склалася ситуація, коли Європа накладає санкції на Росію, але вони торкаються європейської економіки. І в умовах ринкової економіки, коли Росія мала роки для того, щоб спокійно налагодити процес отримання критично для неї важливих компонентів для ракет, для військової техніки, санкції, саме слово санкції, воно суттєво дискредитовано. Тому давайте ми будемо говорити про інше. Нам потрібно, щоб в нас вкладали гроші в оборонну промисловість, щоб ми розуміли, що нас будуть постійно підтримувати. Це краще вимога, ніж вимога нових санкцій. Санкції на сьогоднішній момент спрацьовують достатньо неефективно.